Почніть нарешті жити розслаблено, відчуйте цей стан, коли ви задоволені собою, навіть незважаючи на всі ті моменти, які можуть проявлятися у вашому житті, я маю на увазі негативні. Це не означає те, що ви маєте впадати в якусь депресію, апатію або якийсь негативний стан, який буде вас ще нижче понижати у вібраціях, і ви ще більше будете незадоволені своїм життям. Навчіться не підлаштовуватись під когось, а все ж таки відчувати себе, свої бажання, реалізувати всі свої мрії, планувати своє життя, тому що структурованість, дисципліна і чітка мета обов'язково допоможуть вам реалізувати те, що ви хочете, але ви так само маєте проявити твердий намір, що ви обов'язково це реалізуєте, не зважаючи ні на що. Тому просто рухайтеся вперед, не звертайте увагу на критиканів, хейтерів і будь-яких інших людей, які намагатимуться вам якимось чином ставити палки в колеса або відмовляти від чогось, щоб ви це не робили. Почніть все ж таки розуміти, чого ви насправді хочете, до чого ви прагнете, якою ви людиною хочете стати через певний період часу. І коли ви почнете слухати себе, то саме в цей момент почнуться реальні зміни та трансформації.